Зараз будуть спогади, про які мені дуже важко згадувати. І я кожен раз, коли намагалася це записати, в мене не вистачало моральних сил. Але якщо я не скажу про мародерство і про гидкі інші вчинки моїх односельців, це не буде правдою, це буде напівправдою, як завжди. Це буде прикрашено все. Ми не можемо розповідати тільки про гидкі вчинки окупантів. Ми повинні говорити правду для того, щоб зробити якісь висновки і щоб це ніколи не повторилося. Я знову знаходжуся біля школи, колишньої радгоспної контори і сільської ради. Тут моїх спогадів найбільше, бо найбільше часу я провела на цьому місці. Ми йшли з сестрою тоді. Це вже кілька днів не було світла, бо орки вдарили по трансформатору. І світла вже в селі не було, але газ ще був. І ось на цьому місці ми побачили, що якийсь молодий хлопчина, ось отут зараз, де приблизно де цей знак пішохідного переходу. Ми побачили, що якийсь молодий хлопчина підійшов до високого чоловіка. Ми з ним кожного дня зустрічалися, але, вибачте, я навіть до цього часу не знаю, як того чоловіка звуть. І щось там його, його просить чи йому розповідає. Чоловік побачив нас і сказав: ось Ірина Миколаївна. З'ясувалося, що це хлопчина був посланцем від нашого мешканця нашого села, Баландіна Тараса. І Тарас його попросив знайти когось, хто, от буду зараз йти в той бік, я тільки хочу, щоб ви побачили цю алейку, бо потім я ще буду згадувати про неї біля школи. Алейка це біля школи. О. І Тарас шукав, хто допоможе забрати продукти харчування із магазину, який на той час називався «Наша ряба», у селі Демидів. Бо зрозуміло, що наша ряба – це м'ясо. М'ясо псується без світла, і люди в селі голодні, то потрібно було і людей накормити, і оту всю гниль звідти винести. Ну, так як крім тих, хто став поруч із Андрієм Сологубом, медики молоді і їхні волонтери, по медичній частині. Більше нікого такого не було, тільки ми з сестрою переважно там залучали ще когось із громади на роздачу продуктів. То цей чоловік звернувся до нас, що ми можемо виручити. Я прям почула, що Тарас Баландін так трошечки був розчарований, що всі шляхи і всі телефонні дзвінки, і всі люди ведуть до Побідаш. Але він був змушений, вже раз передали слухавку, то він мені сказав, що в цього хлопчини зв'язка ключів. Це ключі від магазину «Наша ряба», але від перших не дверей, а ролетів, від ролетів ключів немає. Тому він попросив збити замок на ролетах, потім тими ключами, які в нас є, відкрити магазин і забрати звідти продукти і роздати людям. Ми, ну, я пообіцяла, що ми це зробимо. Звичайно, що ми з прищепою жінки такого зробити самі не могли. Тому ми звернулися до чоловіків, до моїх сусідів, Саші Кожем'яки. Тоді ми разом були із Льошею Миненком. Ще одного чоловіка я прихистила в себе в дворі і проживали там. Ще молоденький хлопчик був. Потім ми звернулися, так як у нас не було такого транспорту, щоб возити, звернулися до цих хлопців. Ну, більше не було сили фізичної. Звернулися до хлопців, до мунтянів, і вони погодилися, що ми це зробимо. Сказали тільки попередьте. Добрий день. Сказали тільки попередьте, коли. В той день ми поки збиралися, вже було пізно, а коли вечоріє, то це робити страшно. Тому ми перенесли на наступний день. Наступного дня ми тільки зібралися, почали йти сюди. І стало відомо, бо якось ми вже не знаю, як то циганською поштою це все передавалося, що у село заходить російська армія. Ми всі швиденько розбіглися по домах для того, щоб не потрапляти на очі оркам. І зрозуміло, що і в той день ця операція, так сказати, була скасована. Ми розуміли, що з кожним днем ці продукти харчування, те м'ясо в холодильниках все псується і псується, і, можливо, вже взагалі і в морозильниках. Взагалі вже не буде чого рятувати, але ще й цей день ми відклали. І що ж трапилося наступного дня? Наступного дня Стало зрозуміло про те, що коли російська армія проїжджала через село, ось тут я зараз піду на той бік, тут багато людей, а я хочу вам показати зараз. Оцей магазин, який зараз зветься «Свіже м'ясо», це звався «Наша ряба». А біля нього вже зараз відбудовані безліч цих магазинчиків і магазинів. От вони всі були майже, всі були майже вскриті. А, і росіяни зайшли в кожен магазин, але майже нічого не брали. З магазинів, я думаю, вони взяли тільки цигарки. А цей магазин, в який ми прийшли, і де треба було збивати нам цей ролет, теж ролет був збитий. Але коли ми відкрили той ролет і прочинили двері, ми зрозуміли, що орки туди не заходили, бо там стояв вже такий сморід дохлого м'яса, що заходити туди було дуже гидко. В цей час що відбувалося по інших магазинах? По інших магазинах відбувалося мародерство. Я була шокована. Я ще, коли проходила по тому бульварчику, який я вам показувала перед тим, бачила, як наші люди, не завжди це алкашня, хоча були і алкаші, тягли з магазинів все, що могли витягти. Хтось уже тяг на тачці, хтось в руках, хтось на велосипеді. У мене рвалася душа, ось цей магазин, про який піде далі мова. У мене рвалася душа, я ніколи не можу змовчати. Я кричала їм, що ж ви робите, як вам не соромно. Ну, одного чоловіка тільки вистачило, не знаю, совісті чи розуму сказати, що нібито е, все дозволили господарі нести. І той чоловік ніс якісь дитячі іграшки, якісь дитячі колготи, якісь дитячі речі. Снопом отакого, оберемком. І це було страшенно гидко. Найбільше тоді розграбували отой магазин, де зараз продукти там ще поруч. Та продукти всі тоді розграбували. І гидко було дивитися, як місцева алкашня несе, губить там ящики, пляшки із різноманітним алкоголем. Це просто був якийсь жах. Але це, цей психоз, який відбувався, мені здається, вже ніхто не міг зупинити. Хоча В селі в нашому мешкає більше чотирьох тисяч населення, ну, в всякому разі, на початок збройної агресії, то таким займалися, ну, мені так здається, що людей двадцять, не більше. Але все одно залишився дуже страшний осадок. В той момент, коли це все відбувалося, ми ж пішли виконувати свою місію, винести продукти для мешканців села. Ми почали піднімати все, заходити в той магазин через той сморід. І поки подивилися, що там, там було багато продуктів хороших. Те, що було в морозильних камерах, воно не зіпсувалося, воно тільки розморозилося і ще навіть трошечки приморожене було. Була олія, були крупи, були, здається, навіть овочі. Там такі як картопля чи якась морква, було м'ясо, були напівфабрикати, дуже багато всього. І було дуже багато кульочків для фасування. Тому ми це все вантажили в автомобіль. І в цей час ми на вулиці з сестрою були. Як побачили, тут зараз нема магазина, це був магазин «Люби Щиголь». Як з того магазину там бабулька якась із сусідньої вулиці витягує, не знаю, якісь, що вона там вже витягувала, Бог її знає. І під'їхала власниця магазину, і вона сварилася, каже, якби ти мене попросила, каже, я б тобі дала все, що ти хочеш. Як тобі не соромно, а тепер занось все назад. Але вже і її магазин, і ці всі магазини були просто розкурочені, все перекидано, все тягали там. Це було переважно мешканці багатоквартирних будинків. І те, що, наприклад, брали продукти, ну, я засуджувати не можу. А те, що горілка і речі інші, це мені взагалі, ну, було гидко просто до мурашок. І ось ми, коли це все витягнули, ми перевезли це все туди, в сільську раду, звідки я починала свої відео. І тут почалося. Значить, колишній демидівський сільський голова, який в окупації знов почав називати себе сільським головою, він почав керувати цими е, із Мунтянівської цієї секти. І вони кажуть, демидівський сільський голова сказав, що в сільській раді е, не буде оцих овочів, бо вони смердять, і там фу, фу, не буде тут роздавати. Несіть їх у будинок культури. А в будинку культури було дуже холодно. Тут е, в Червоний Хрест в сільській раді я віддала свого генератора, там хоч трошечки щось можна було десь. І там е, вікна якісь були, можна було погрітися. Ні.
Зразу хотілося сваритися, але потім добре, ми забрали ті всі, всі продукти, взяли ті кульочки, почали їх фасувати, люди почали збиратися. І це була перша роздача нами продуктів. Демидівцям бабушки просили батона, доцю, хочу, хоч, хочу хлібчика, хочу батона. Батонів у нас не було. І оце ці батони, вони у мене в голові по сьогоднішній день. Люди ходили і весь час просили хоч, хоч шматочок батона, хоч шматочок хліба. Хліб доїхав трошечки пізніше, і його вистачило потім не всім. А ось тоді ми вперше роздавали, люди вишикувалися в чергу. Зразу ми так старалися, там, де сім'я з дітьми, так багатенько всього дати, було і м'ясо, і ці напівфабрикати, і різні соуси, і кетчупи, і майонези. А потім вже, коли під кінець воно почало все зменшуватися, а черга почала збільшуватися, то в нас вже почався страх і паніка. Ми не розуміли масштаби, скільки людям потрібно цієї їжі. Коли ми роздали, а черга ще залишилася, це було ну, дуже важко. У самих нас вистачало продуктів, тому ми взагалі собі нічого не брали. Тільки для малюка, який у нас двохрічний був, то батько взяв молока. А так ми мали запаси свої, ті, хто, ті, кого я прихистила в себе, вони мали свої запаси. І тому нам ну, було достатньо. Ми собі взагалі нічого не брали, ми тільки роздавали людям. А от що мені ще болить в цій ситуації, коли мародери сільські почали розповсюджувати інформацію, що Побідаш там з Прищепою мародерили оцей магазин, то Баландін Тарас, який попросив це все зробити, жодного разу не сказав свого слова, жодного разу не захистився. Тому е, ще, я думаю, ми зустрінемося на вузькій доріжці, життя довге, но ну, так не робиться. Це підло, це гидко. І чому він це не зробив? Бо він уже там хвостиком виляв біля нашого голови, і зараз він уже має посаду. І йому було вигідно, щоб Побідаш і Прищепу зчорнили, щоб попсували їхню репутацію. Хоча він найкраще знав, де ми взяли ключі. До речі, ці ключі я передала у музей Майдану. Вони вже нікому не потрібні, бо ключі після того, що взірвалися ці вже відновлені зараз магазинчики. Тут був вибух, і від них там майже нічого не залишилося. Все зараз тут відновлене, а ключі я передала у музей Майдану. Поки що це все.